Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні коротеньке відео про хризантему, яка перезимувала вже в землі. Нічим вона не була прикрита, крім ось такого свого каркасу. Всі старі пагони я не обламувала цілу зиму, для того, щоб вони е, такі служили охороною від морозу. От, і вже зараз ось видно, що виходять молоді пагони. Це сорт пізніший, вони виходять пізніше. Зараз покажу молодший сорт, який я вже обібрала. Ось не молодший, а е, як би це раніший, ранішого квітування. І от ці сорти, що вони розквітають раніше, от вони раніше з землі виходять. Ось так вони виглядають, вже їх обібрала. Бачите, який стовбур був у них. Все зачистила. І що ж робити тепер? Тепер ми просто її лишаємо в спокої, даємо їй гарно вийти з землі. Можливо, трошки підкормити її якимсь весняним добривом, чи то нітроамофоску так посипати, чи то аміачну селітру також можна для того, щоб виходило більше зеленої маси. Це все під дощ краще робити. Тоді воно відразу роз, ну, розчиниться і піде під корінь. Коли рослина, ось, ось ці пагінці вийдуть з землі десь сантиметрів на десять, ми викопуємо куща і розділяємо його на сегменти. Можна висаджувати по одному отакому пагінцю, ось він дасть на осінь гарний кущ. Можна по два, можна по три. Ну, як ви захочете. Більше я не, не рекомендую. І це обов'язково розділити кущ, тому що якщо ми його не розділимо, він буде дуже загущений, не буде давати правильної форми. Звісно, буде переводитися з часом сорт. Тому, будь ласка, ви з одного кущика отакого можете зробити собі масу кущів. Вони всі до осені дадуть гарний кущ, якщо до них дивитися, якщо їх поливати, ну і періодично зовсім трішки підживлювати. Якщо хризантема росте в ґрунті, їй не потрібно таких якихось великих підкормок, такі на, на сезон тричі під, підживити її, залежно там від того, що потрібно на цей сезон, і достатньо. Звісно, коли рослина росте в закритому об'ємі, в кашпо чи в відрі, там більше потрібно прищіпок, підкормок. А то зараз щіпаю петунію, то вона в мене все в прищіпках. Тож ось таке відео. Доглядайте за своєю хризантемою і будете мати на осінь гарні кущики. На все добре!